Більшість нині діючих котелень та теплових мереж у Полтаві були побудовані та введені в експлуатацію ще у шістдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. На сьогоднішній день технічний стан теплового господарства міста підійшов до критичної межі, говорять фахівці обласного комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». Рівень його зношеності, за оцінками спеціалістів, наближається до позначки у вісімдесят відсотків.
За нашими оцінками, загальний обсяг вкладень для того, щоб привести обладнання до належного технічного стану, до того стану, який відповідає вимогам і безпечної експлуатації, і надійної, і вимогам сьогоднішнім з точки зору питань енергозбереження, енергоефективності, складає сотні мільйонів гривень.
Фінансові надходження, котрі підприємство отримує від споживачів в рахунок оплати за надані послуги централізованого теплопостачання, у кращому випадку становлять близько тридцяти п'яти мільйонів гривень на рік. У свою чергу, саме вони і використовуються при проведенні щорічних ремонтно-відновлювальних робіт та поточному латанні дірок. Зважаючи на такий стан речей, комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» почало шукати інвесторів, які б допомогли залучити додаткові кошти на проведення повної реконструкції цілої низки котелень та заміни на них морально та фізично застарілого обладнання на сучасне, яке б відповідало вимогам сьогодення. Єдиним, хто відгукнувся на звернення комунальників і готовий виділити кредитні кошти, виявився Європейський банк реконструкції та розвитку. Співпрацю з останнім підприємство розпочало ще у дві тисячі дванадцятому році. Згідно із попередніми домовленостями, Полтава Теплоенерго може розраховувати на фінансову підтримку у розмірі дев'ятнадцяти мільйонів євро кредитних коштів та ще п'яти мільйонів євро гранту. Строк кредитування становить тринадцять років, включно із трирічною відстрочкою виплат по кредиту та десятирічним терміном погашення основної суми боргу. В рамках даного проєкту близько шістдесят відсотків загальної його вартості підприємство планує спрямувати на модернізацію найбільшої у Полтаві котельні по вулиці Ціолковського, вісім. Тут мають намір повністю реконструювати тепломеханічну частину, провести заміну всього насосного обладнання, яке вже фактично відпрацювало свій потрійний термін, замінити магістральні мережі, що забезпечують передачу тепла споживачам, крім цього встановити у більш ніж ста житлових будинках індивідуальні теплові пункти. Реалізація проєкту, говорить Володимир Чернявський, дозволить встановити сучасні котли і у котельні, яка опалює весь комплекс будівель Полтавської обласної лікарні. Також запланована реконструкція котельні по вулиці Медична, один із встановленням котла на трісці із деревини. Загалом реалізація повного комплексу зазначених заходів, переконують на підприємстві, дозволить значно підвищити енергоефективність теплового господарства обласного центру і отримати реальну економію на етапі виробництва, транспортування та постачання теплової енергії.
Тільки реконструкція котельні Ціолковського дає нам змогу економії майже тридцять відсотків по всім основним показникам. І по використанню природного газу, І по споживанню електричної енергії, і по економії експлуатаційних витрат. Якщо оцінювати укрупнено загалом реалізацію проєкту, то річний обсяг економії тільки природного газу складають, повинні скласти близько п'ятнадцяти мільйонів кубічних метрів.
Наразі оформлення усіх необхідних документів виходить на фінішну пряму. Старт практичної реалізації проєкту «Модернізація системи теплопостачання у місті Полтава» запланований вже на дві тисячі шістнадцятий рік.